Відразу після цього ця пара розлучається, і Ернст дарує цю тіару своїй наступній дружині Елеонорі. Через місяць після його смерті Елеонора дарує цю тіару дружині свого сина, принцесі Сесилії. Це рідна сестра принца Філіпа, чоловіка королеви Єлизавети. І всі разом вони летять одним літаком на весілля. Всі вони, і Елеонора, і Сесилія, і її чоловік загибли в авіакатастрофі в цю ніч. Ми з вами розуміємо, що Сесилія була вагітна, але в уламках дитина була знайдена окремо. А ще окремо була знайдена та сама тіара з листом полуниці. Вона була абсолютно неушкоджена в одній з коробок. Всі вони летіли на весілля до принца Луї. Принц Луї помер бездітним, і таким чином закінчився рід Гессе. Вважається, що ця смертоносна тіара все ще лежить десь у фонді сім'ї Гессе. І з одного боку все це співпадіння, а з іншого і справді абсолютно містична історія.